Здравствуйте! UKRLIFE ТВ продолжает знакомство наших зрителей с кандидатами в депутаты Киевсовета. И сегодня у нас кандидат от партии «Демократический альянс» Роман Михайлов. Роман, здравствуйте.
Здравствуйте, Людмила.
И начнем, наверное, с самого простого вопроса. Что это за партия такая «Демократический альянс» и почему вдруг избиратели должны за нее голосовать? Ну, и за вас в частности.
Так, дякую за запитання. Шановним глядачам я хочу декілька фактів про Демократичний альянс. Що як, як партія, вона є молодою партією, вона, по суті, свою політичну діяльність розпочала в дві тисячі дванадцятому році, до того діяла як молодіжна організація з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року утворена. Наш лідер Василь Гацько її очолює тепер з дві тисячі сьомого року, очолює партію, очолює молодіжну організацію і тепер представляє партію Демократичний альянс, є номер один в списку кандидатів до Київради. Е, особисто е, я про власний досвід, мені здається, варто було б розказати, чому я обрав для себе Демократичний альянс як платформу розвитку свого політичного життя. Е, для мене я познайомився вперше через свого брата з друзями, які активно приймали участь в Євромайдані, в тих подіях, які у нас були в новорічний час, до того, коли розганяли студентів, коли відбувалися ці жахливі події в Україні. Для мене це був складний час, і дуже багато ідей, думок проходило в цей час в голову. І я шукав можливість, де їх можна було б реалізувати, де є ті люди, однодумці, які дійсно прагнуть змін, які готові брати на себе відповідальність, які готові щиро, відкрито і відповідально ставитись до того, що відбувається навколо них самих. Київ – це лише є нашою столицею країни, є головним містом, да, який формує тренд розвитку всієї держави. Тому яким чином розвивається Київ, так за ним і тягнеться вся Україна. Це моя особиста позиція. Тому я прийняв для себе рішення, написав заявку. Для мене особисто сам процес вступу до Демократичного альянсу є прикладом того, як має відбуватися формування політичної сили, коли не просто зганяють, збирають паспорти, а коли люди самі приймають відповідальне рішення, формують заявку, йде процес відбору, коли спілкуються спочатку кандидати до члена партії, а потім вже приймається рішення тієї особи, яка приймає участь в обговоренні і вислуховує всіх кандидатів. Люди.
Что нового конкретно предлагает Демократический альянс киевлянам? Вот вы идете как новая политическая сила, вы себя так позиционируете.
Так.
Вот какие-то новые идеи, новые взгляды, если можно, коротко для наших зрителей, чтобы они могли.
Я навіть відповім таким чином, як Демократичний альянс впливає на те, що я роблю в окрузі, і яким чином я В своєму окрузі зараз яку програму розробив і яким чином її реалізовую вже зараз. Для мене принципово, що це партія, яка має власну ідеологію. Ви запитаєте будь-якого політика, який є в наших популярних та партіях, яку ідеологію вони сповідують. Для мене це було вперше. Я коли вступав, я спершу вичитав статут партії, вичитав, які її основи, яким чином, як християнсько-демократична ідеологія, де е, права людини, її честь, гідність, е, її обов'язки навіть стають е, першоджерелом формування всієї політичної системи і держави, і держави-партнера.
Яку ж ідеологію вони мають? Яку ідеологію?
Коли е, громадянин спілкується з державою на рівних, а не як деякі у нас політики показують себе десь там зверху, а народ знизу, формуючи при цьому вертикаль і впливу зверху вниз. Ні. Е, я хочу, щоб в нашій державі дійсно політики це були захисники і слуги народу, державний службовець, слово служити народу. І цей контекст для того, щоб змінити владну систему, я як науковець можу сказати, що мають змінюватися її елементи. На даний час елементами цієї системи є ті проржавілі механізми, це ті представники, які засіли, вчепилися в ті крісла і ніяк не хочуть їх віддавати і від них відриватися. От коли ми почнемо змінювати і викидувати, бо більшість людей, я вам скажу, я провів вже більше тридцяти зустрічей з людьми в своєму мікрорайоні, та зневіра, яка в них накопилася за двадцять три роки незалежної країни до того, навіть до нового. Якщо ти молодий, ти нічого сам не зможеш зробити. Ця зневіра, яка зібралась у людей, вона формує м- відсутність бажання щось міняти. Розумієте? І приходиться під час зустрічі переконати, що дійсно молоді, які мають освіту, які мають знання і прагнення служити, нести службу перед людьми. Це їхня місія, їхній обов'язок іти і виконувати, захищати інтереси, бути відданим тим людям, які проживають на території, від якої вони обираються. В даному контексті для мене це мій рідний е, мікрорайон, академмістечко, і ще в округ попадає ті місця, де я особисто займався футболом з шести років, і де я бігав всі ті чотири стадіони, які є в моєму окрузі, де, від якого я балотуюся. По всім цим чотирьом стадіонам я в свій час там з шести років і до е, закінчення школи, це до сімнадцяти років, я відбігав. Я відходив по всім тим стежкам, я знаю е, кожну людину, і у мене люди навіть часто запитують питання, яким чином ми там перевіримо тебе, от як, е, як нам оцінити твою роботу, що ти обіцяєш людям? Це самі такі е, нагальні питання людей, що ти обіцяєш? В першу чергу, що я кажу, я не обіцяю того, що я не можу виконати. Давайте з простого. Ми не будемо йти і дивитися, яким чином зараз відбуваються вибори. Але так є. Купують голоси? Купують. Е, формують продпайки для ветеранів, для людей похилого віку, формують.
Кладуть дороги перед виборами. У мене особисто в дворі. Перекладають, латки роблять. Я кажу, до людей звертаються, яким чином ви думаєте, якщо люди вкладають ці гроші і вони йдуть працювати в Київську раду на громадських засадах, що вони будуть? Якщо вони вклали п'ятдесят тисяч доларів в округ, їм же як бізнесмену треба повернути. Для них це є інвестиційний проєкт. Вони спочатку їх вкладають, тоді йдуть, відбивають. Якщо ви хочете такий формат, ви для себе обирайте. Якщо ви хочете, щоб людина прийшла чесно і з вами працювала протягом виборів весь час, я пропоную дуже просту формулу співпраці для людей. Ви мене обрали, у мене є громадська приймальня, яка вже діє, вже люди звертаються, вирішують свої, е, за допомогою вирішення юридичних питань, надання консультацій з приводу організації О С Б Б, оформлення спадщини. Е, ще я пропоную людям е, сформувати актив і замовляти продукти харчування у двір за цінами виробника, щоб виробник поставляв, щоб вони не купували в супермаркеті там, гречку, рис, будь-які продукти за е, завищеними цінами. Ми знаємо, щоб зайти в супермаркет, треба теж заплатити певну, певний тариф для того, щоб стояти на тих полицях, де люди бачать і де більший попит формується на ці товари. Я кажу, давайте тут з простих елементів почнемо. Підзвітність. Кожного місяця я публічно роблю звіт перед вами. Ви маєте можливість це в онлайн, чим Демальянс новий, його фінанси в онлайн всі знаходяться. Я пропоную, щоб всі мої звіти всі знаходяться в онлайн. Кожна сесія я звітую по кожному питанню, яке розглядає Київська міська рада. Ви бачите публічно, що вона робить, ця, цей орган, яку цінність воно вам дає. І е, ключове те, що ми зараз збираємо проблематику під час цієї кампанії, для нас головне зрозуміти людей, що для них в пріоритеті, що для них важливіше є. І, по суті, це та робота, якою має займатися майбутній депутат, обравшись до е, місцевого органу самоврядування в Києві.
Есть какие-то особенные, я не знаю, инициативы, если хотите, Демократического альянса, которые могут быть, ну, вот узнаваемы киевлянами только и связаны только с Демальянсом?
Ця ініціатива, як я вбачаю, вона була напередодні виборів е, і була пов'язана з процесом відбору кандидатів. Дуже це певного роду політичне ноу-хау. Демократичний альянс вперше відкрито формує свої і списки, і кандидатів від мажоритар... по мажоритарним округам, яких він висуває. Було створено дорадчий орган до конференції партії, яка затверджувала кандидатів, як номінаційний комітет. На сайтах процесу Vote Демальянс є інформація про тих людей, які входили. Це люди авторитетні. Вони в більшій мірі не є публічні з Києво-Могилянської академії, з аудиторських компаній, з руху «Чесно», з ейч ар-агентств. І в два етапи робили відбір кандидатів. Спочатку ми подавали анкету, писали есе. Для мене теж це було важливо, чого саме я прагну йти в Київраду, що нового я можу принести, в чому моя цінність буде для людей, якщо я там буду працювати.
Перший етап відбору була співбесіда, другий етап відбору нам ставили кейс, завдання, в якому ми відпрацьовували е, і спостерігали ті люди, які були присутні за нашими якостями в командній роботі. Я вбачаю, що це той процес, який мав би бути в будь-якій політичній сили. Бо все рівно система, от я вам скажу одну річ, вона мене особисто зачепила, коли я спілкувався з дідусем близько вісімдесяти років у себе в мікрорайоні поблизу стадіону «Темп». Він мені сказав: хлопче, невже у нас, ну, були два дідусі, і один казав за революцію, що у нас там відбулася революція. Він говорить, яка революція у нас відбулася? Революція відбулася у Франції, коли е, буржуазна революція, коли змінюються класи правління. А у нас яка зміна класів? У нас на одному рівні відбувалася ротація. Ці люди, які зараз прийшли до влади, вони, по суті, тисли руки тим е, своїм псевдоопонентам, які були в минулому і залишилися, і зараз продовжують правити. При тому інтереси людей залишаються десь позаду. Для нас зараз унікальний шанс є. Вибори двадцять п'ятого травня. Для мене це буде певний лакмусовий папірець, яким чином все-таки ті події і залишились в свідомості людей. Оскільки от в газеті я писав такі слова, що скільки ще небесних сотень нам треба для того, щоб зрозуміти, що від нашого вибору, від нашого голосу залежить все. Це ключова фраза. І Демократичний альянс через свої ідеологічні принципи, християнсько-демократичні, він несе бачення нової політики, відкритої політики і політиків нової формації, які здатні і прийняли для себе рішення служити людям. Особисто для мене це дуже відповідальний крок.
Ну, вы же прекрасно понимаете, что все политики говорят приблизительно то, что говорите вы, что власть должна быть прозрачна, подотчетна и, и все другие вещи. Вот э, скажите, пожалуйста, что конкретно вы можете предложить киевлянам, почему они должны для, за вас проголосовать? Вот что-то такое. Вы сейчас рассказали, как формировали списки, это интересно, но очень важно зрителям также понять, что конкретного они получат, если вы пройдете в Киевсовет, вашей партии.
Так, я сьогодні зранку, до речі, працював, роздавав власні листівки біля метро Житомирська, десь з дев'ятої до десятої ранку. І з таким питанням точно до мене звернулася людина років шістдесяти. Що ви конкретно зробите? Я кажу, я в принципі не можу зробити більше, ніж це передбачено законом України про депутата. В першу чергу я його
Может быть, партия выдвигает какие-то идеи, какие-то стратегическое видение есть по развитию Киева.
дуже багато, дуже, дуже багато, да?
Вот что я имею в виду, понимаете?
Є затверджена на конференції, була затверджена програма партії, перш за все. Давайте я зорієнтуюсь спочатку на е, своєму мікрорайоні, і далі воно перегукується з е, програмою партії, яким чином. Але в більшість мірі, коли я буду про це говорити, воно, як ви правильно кажете, воно буде звучати популістично. Але це Я стою все рівно на е, певних речах, що ті люди, які мають зайти, вони в своїх внутрішніх переконаннях, в своїх принципах мають бути інші.
Всі так говорять, всі вважають, що вони інші.
Хай покажуть на, на, на ділі, хай покажуть на ділі. З простого, чому я кажу з простого почати слухати людей? Для цього я залишаю свої персональні дані, свій мобільний номер телефону, знають будинок, де я проживаю. До мене люди постійно можуть звернутися. Я кажу, яким чином я, е, я дуже, дуже, дуже е, чую свої слова. Я дуже багато, е, можливо, навіть занадто багато уваги приділяю тому, що я кажу. Кожне слово мені приходиться за нього відповідати. Мені дуже складно е, навіть уявити собі, я, я не можу собі уявити, яким чином я буду дивитися в очі тим людям, які, а це мої однокласники, мої вчителі, мої сусіди, ті люди, з якими я зростав, друзі, вони проживають в моєму мікрорайоні, що я тут щось напопулізував, да, порозповідав і тоді прийшов, відвернувся від них і почав займатися своїми справами, тим, чим займаються люди е, в бувших скликаннях Київської міської, Київської міської ради.
Ну, не все были такими, э, да.
Основні, я не кажу про всіх, я кажу про більшість. Бо, чого, якщо б була більшість іншою, то настрої людей в Києві, мені здається, були б просто кардинально інші. А так як е, певним чином воно все відбувалося, як ви кажете, популярно, певними е, високими гаслами, чим займається депутат Київради? Дуже прості речі. Він затверджує бюджет. Вони, е, це ж ключові речі, за чим ідуть ті люди, як вони планують відбивати свої гроші. Ну, ж знаєте, ну, слово корупція, воно вже занадто заїжджене. Але вона пронизала настільки цю систему. Розпродаж майна за безцінь. Це ж основне, це недоформування бюджету. Недоформування бюджету – це недоотримання соціальних виплат до людей. Це ж прості речі. І всі, і всі кажуть, що це популізм. Але це те, що відбувається, це ж рутинна робота Київської ради. Що я, як молодий політик, можу привнести в цю систему? Я людям кажу, ти нічого один не вирішиш. Це з вчорашньої зустрічі. Я кажу, не вирішу, я свідомо розумію, що коли я зараз іду, я буду в опозиції. Вони мені кажуть, з ким ти будеш об'єднуватися? Називають певні популярні політичні сили. Я кажу, з цими, яким ви називаєте, які у нас в рейтингу йдуть перші, я в принципі не можу об'єднуватися, бо вони вже певний час займаються дерибаном. Ну як я, відстоюючи принципи людей, зараз буду приймати з ними або входити в коаліцію і приймати рішення по продаж якихось земель або майна комунальної власності не за ту ціну, за яку воно мало продаватися? Яким чином я це можу зробити? Це вже нечесно.
А воно таке буде. Якщо воно так буде відбуватися, за такі рішення я голосувати не буду. І під час звітів щомісячних, які я вам буду надавати, матимете можливість взяти їх, отримати відкрито, публічно. Кожне рішення, яке приймалося, ви матимете змогу ознайомитися. Я разом вас з вами буду закликати протистояти тим рішенням, які незаконним, або тих, які зменшують надходження до бюджету. Економічною мовою вони є неефективними. Я буду всім чином, будь-якими засобами, депутатські звернення, виступи в Київській міській раді. В мене обме... ну, у депутата є перелік повноважень і тих способів, які на них може впливати. От я вам кажу чесно і відкрито, що я всі ті способи, які є, я буду використовувати для того, щоб протидіяти, протидіяти тій системі, яка складеться в разі того, якщо вона буде е, е, діяти не в інтересах киян. Оце ключова принципова позиція. Ви скажете, що це популізм, або що так всі кажуть. Е, іншого я вам сказати не можу. Е, і виборці, і ви так само можете протягом півтора року, в яких я буду депутатом, пересвідчитися в тому, так я роблю чи не так, звітую я чи не звітую. Дозванюються мені, да? Зможуть зателефонувати, і я зніму слухавку, вислухаю, вони прийдуть е, до мене в приймальню, поспілкуються, висловлять свою проблему. Ми систематизували, прийняли рішення.
Означает ли это, что вы априори уже говорите о том, что вы не будете входить в коалицию с самыми наиболее рейтинговыми партиями, которые сейчас, согласно последним социологическим опросам, являются? Или это ситуативно будет?
<clears throat> На сьогоднішній день я не бачу підстав і ті методи, які використовуються під час передвиборчої кампанії. По суті, це ж показує внутрішній стан людини, яка вона є. Якщо вона здатна використовувати такі, такі методи боротьби політичної, то вона таким чином буде діяти, коли обереться від іншої політичної сили в Раду. По суті, це ж формується єдина когорта, як вона, якщо вона йде під прапором своєї політичної сили. Я вже розумію, як вона буде діяти. Я ж бачу, за яким чином ем, йде про цей процес. Так, ми зараз, якщо ви кажете про найрейтинговіші політичні сили, я не бачу жодних підстав об'єднуватися з ними для спільної роботи в Київській Раді.
У вас, наверное, какой-то жесткий конкурент там такой. Вы так сразу по-боевому настроены.
У мене їх навіть декілька є. От зрозумійте, всім, <laughs> я вам на практиці просто це все вже переживаю через, пропускаю через себе щодня, спілкуючись з людьми. Це, ну, для мене це перший досвід, але чесно кажу, я от останні дні вперше, що я не, не боявся йти до людей, певний страх був би, що вони мені скажуть, що мені їм відповідати. Але коли ти чистий виходиш, коли ти прозорий, Дивишся в очі і розумієш, до чого ти прагнеш, все відразу стає просто і легко. І люди тебе розуміють, люди відчувають твою чистоту. Ну, мені так здається, оскільки там остання зустріч була, я все-таки зупинюсь на тому, коли ти зіштовхуєшся, у тебе немає бюджетів, які мають вони, у тебе немає такого адміністративного ресурсу, який мають вони, у тебе немає такого штату працівників, які працюють в цій передвиборчій кампанії на їхньому боці. І ти шукаєш, тут твій креатив, молодість проявляєш, як тобі діяти для того, щоб досягти результату. Приклад з вчорашнього дня. Для того, щоб мені організувати зустріч, я прошу своїх друзів, друкую матеріали на принтері в поліграфії для того, щоб розклеїти оголошення. Оголошення більше п'яти хвилин не висять. Вони зриваються, і я їх знаходжу в смітнику. Немає можливості зібрати цю зустріч. Ми виходимо з цих ситуацій креативно. Я рахую, що коли люди кричать, що вони хочуть жити по-новому, то вони мають сповідувати нові принципи. Е, я пішов шляхом, іншим шляхом, коли у іншої політичної сили є ресурс створити потужну зустріч, є певна група агітаторів, які працюють. Вони їх формують. Але я, як громадянин, приходжу на цю зустріч і пропоную людям, якщо ви маєте е, бажання вислухати або задати і одному, і іншому кандидату, почути плюралізм думок, е, почути е, варіанти іншого кандидата, або <laughs> я приходжу вперше, вони ж мене сприймають як провокатора.
Іншого кандидата.
Вони думають, що я... Вони ж мислять в одному контексті, вони ж іншого не навчились. Зрозумієте, навіть з посмішкою я спостерігаю, і я вчора не знав, що мій товариш, який був поруч зі мною, він знімав це все на відео. І я коли почув, що там засторонь говорили люди, представники цієї кандидатки, у мене сміх брав, чесно кажучи. І я розумію, що ну, з такими принципами, я, я задавав питання, я ще раз зупинюсь на тому, що я виходжу на цю зустріч для того, щоб задати питання. Я маю право? Маю право. Але в очі лізуть, ви розумієте, як організовуються ці зустрічі. Йде п'ятнадцять-двадцять осіб, але при цьому сім-десять осіб – це люди, які прийшли по заявці. Їх попросили, вони сформували, там від себе привели дві-три людини, і вони формують думку, задають ті питання, які зручні для кандидата. Я виходжу для того, щоб зі свого боку, я задаю питання, скажіть, будь ласка, яким чином, коли ви вісім років були депутатом, ви діяли по-старому певним чином, що в вашому ж... І коли люди виходили на Майдан, вони виходили для того, щоб таких елементів системи, яким виявлялися, я ну, проаналізував, як ви голосували в Київраді, за які рішення, за які об'єкти, за яку вартість вони відчужувались з комунальної власності. Я людям не буду називати ці цифри, бо ви знову ж скажете, що я провокатор. Але, але ви самі, я звертався в тому, в тому разі до, до депутата, да, я їй задавав це питання.
Я мовчу. А, до депутата.
Ви поясніть людям, що особисто в вашому житті таке трапилось, що ви робили по-старому, а зараз ви почнете жити по-новому, ще й жити.
Люди виживають, а ви почнете жити по-новому. Що таке? І тоді <laughs> відбуваються вже шалені. В очах я бачу, ну, люди не звикли. Я кажу, давайте я вам пропоную жити по-новому, починаючи з цієї секунди. Новий формат співпраці. Я до вас відкрито задаю вам питання. Я вас запрошую до своїх зустрічей, тільки дайте можливість мені їх організувати. Ну, давайте будемо чемними один до одного. Щиро, відкрито, з посмішкою. Це не, не провокаторство. Їм зручно думати, да, що я провокатор, буду зривати ці зустрічі і так далі. Дайте можливість людям почути, побачити. Я вам більше того скажу, після того, як я задав це питання, у людей виникло е, бажання щиро поспілкуватися зі мною. Ця, ця команда дуже швидко зібралася, їй вже там стало незручно трохи знаходитися, бо, ну, звісно, що відбувається, я трошки на себе переключив увагу інших людей.
Чего вы не дали людям жить по-новому?
Я не знаю, мені, мені страшно, чесно кажучи, за людей, якщо от вони виберуть собі таке нове життя. І мені страшно навіть уявити собі, що от знову ж таки ці е, Небесна Сотня і ті люди, які поклали своє життя для зміни політичної системи, ми не маємо права допускати цього. Я спочатку, ну, десь в якісь моменти можна про це говорити, але в певні моменти треба вже кричати, коли голосу не вистачає. Хоча кажуть люди, якщо ти хочеш, щоб тебе почули, то ти говори тихше. Але ну, треба бути різними. І це ті моменти просто не можна допустити. Я навіть поблизу того, того місця, де проводилася ця зустріч, там живе наш член Демократичного альянсу, але він по сусідньому округу балотується. Він не мав можливість прийти на цю зустріч. Я кажу, я там обов'язково буду. Він попросив від нього задати ці питання, від всіх мешканців. Вони ж не бачили цієї роботи. Вони зараз повилазили з усіх кущів, починають людям знов замилювати очі. Я кажу, чого ти була в партії Черновецького? Чого ти перебігла е, в іншу? А вона ж йде як безпартійна, я безпартійна. Але при цьому в кульочки, яку вона роздає людям, воно все прослідковується, там три лінія чітка від першої особи, яка йде е, на пост президента, до мера, інформація про нього і про неї. І все стилістика, все сформоване, але я безпартійна. І я вам скажу, що відбулося. Вони е, зрозуміли, що їм там вже незручно бути. Ця група сім-десять осіб почимчикувала далі, а люди залишились спілкуватися зі мною. Я вам скажу, що десь півтори години я ще продовжив спілкуватися з людьми. Більшого задоволення я не отримав і сподіваюся, люди так само, бо е, ну, мені цікаво було. Ми на різні теми говорили, і загальнонаціональні, і їх цікавило питання організації власного прибудинкової території, е, територіальної громади. Бо я пояснював, чому, чого ми прийшли, коли у нас розірвана е, систему управління е, Києва, місцевого самоврядування, коли люди обираються депутатів, є представниками, але при цьому мер і голова К М Д А, який призначається президента, це дві різні особи. І тут складно буде, тут депутатам треба відстоювати позицію і е, клопотати перед Верховною Радою, забезпечити прийняття такого рішення. Не може такого бути. Я пропоную людям організовуватися для того, щоб підвищити якості послуг житлово-комунального господарства. Є формат, є знання, є успішний досвід, де люди формували О С Б Б. Не хочете формувати О С Б Б? Давайте змусимо ЖЕКи працювати прозоро. Є ці механізми. Я кажу, я як юрист знаю, яким чином діяти. Я знаю, чого бояться ЖЕКи. Я знаю ті точки, на які треба тиснути для того, щоб стимулювати прийняття рішення. Але мені простіше це буде робити, коли я буду депутатом Київради. У мене з'являться додаткові е, важелі впливу.
Спасибо вам огромное. Это был Роман Михайлов, представитель, кандидат в депутаты в Киевсовет от Демократического альянса. Спасибо вам огромное, спасибо за ваши искренние эмоции, за ваши такие наблюдения практически с полей.
Дякую вам.
Вот, а я хочу напомнить, что UKRLIFE ТВ продолжает предоставлять безоплатную платформу для всех, кто баллотируется в мэры или в Киевсовет. Пожалуйста, приходите, выскажите свою точку зрения. Это был UKRLIFE. Увидимся.